Слава Україні! Героям слава! Це програма гарного настрою та позитиву «Музичний дарунок». Дякуємо українським захисникам за мужність, незламність та спартанську витримку. Захист рідної землі – це важка праця, однак наші воїни достойно б'ються. Переможемо! Сьогодні музичний дарунок полине у село Пархо́мівка Богодухівського району Харківської області до справжньої господині, чуйної, розумної та привабливої жінки Інни Петрівни Горстки, яка відзначає свій день народження. Молода, красива, привітна, вміло веде сільське господарство, добра та надійна людина, а ще ніжна і турботлива, любляча сестра, матуся та дружина. Так про іменинницю відзивається родина, яка її сьогодні щиро вітає. А це сестра Світлана з чоловіком, племінники Соломія, Іван з сім'ями та всі рідні. Інна Петрівна має щире та любляче серце, милосердна, з прекрасною і чуйною душею, надзвичайно трудолюбива. Всіх чеснот іменинниці і не перерахувати. Вона завжди готова допомогти, порадити та підтримати. Так про найдорожчу іменинницю відзиваються пані Світлана, яка дуже любить свою сестричку. Доля розпорядилася так, що сестри живуть на відстані, проте підтримують теплі стосунки і черпають сили одна в одної, а також від рідної землі. Наша найдорожча, бажаємо, щоб твій дім ніколи не покидало жіноче щастя, міцне здоров'я, достаток та добробут. Живи так, щоб душа співала, а Бог тішився. Завжди будь здоровою, веселою, щасливою, щоб добро, яким ти щедро ділишся з іншими, поверталося у твоє життя сторицею. Успішними були усі твої починання, оселя повнилася достатком і незмінно мешкали у ній любов та злагода. Сестричко, сонце променисте, життя твоє хай буде чисте, вквітчене щастям і добром, любов'ю, ніжністю, теплом. А доля радість лиш дарує, у багатстві й розкошах вирує. Здійсняться хай твої бажання, і з днем народженням вітання.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова Ми лише тобі бажаєм. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм. Ми лише тобі бажаєм.